Пенсійних посвідчень та посвідок на тимчасове постійне проживання. Детальніше, що таке тестування? Так, це коли на невеликій кількості людей ми перевіряємо, як працює, чи все добре відображається і так далі. Там пенсійний фонд проводить додаткові допрацювання зі свого боку. Тож пенсійні посвідчення, в принципі, я думаю, що тиждень-другий ми зможемо закінчити тестування, зробити цю послугу, цей документ доступний для всіх, у кого він є. Сюди війде кілька умовностей. Перше, це те, що це будуть пенсійні посвідчення за віком. Вони будуть підтягуватися автоматично. Пенсійні посвідчення за інвалідністю або за вислугою років. Треба буде пролистати список документів до кінця. Там у нас завжди є кнопка «Додати документ» і також ми підтягнемо після запиту додаткового на пенсійні посвідчення. Ще одна важлива складова – це те, що пенсійні посвідчення, які будуть генеруватися, вони переважно мають бути видані після 2017 року. Чому? Тому що це вже сучасний реєстр, в якому є дані, з яких можна сформувати цифровий документ. Тому тим, у кого є просто книжечки, скажімо так, звичні книжечки, пенсійні посвідчення, і хто хоче все-таки отримати доступ і до державних сервісів і користуватися Дією зручніше, ми наполегливо радимо все-таки звернутися і в пенсійному фонді обміняти ці старі книжечки на сучасне пенсійне посвідчення. Що стосується посвідок,
Тобто ми ще зараз говоримо тих, хто до 2017 року отримав такі посвідчення, то саме для них варто звернутися до пенсійного фонду, так?
Так, все вірно. Приклад такий самий для зрозумілості, приклад такий самий, як з паспортами. Паспорти, книжечки, їхні дані містяться в паперових реєстрах, і з них неможливо створити цифровий документ. Відповідно, там у нас відображається ID-карта за кордон, які вже в реєстрі. Так само і з пенсійними посвідченнями. Тобто після 2017 року вже більш сучасно. Що стосується посвідок на тимчасове постійне проживання, також є ця умова. Мають бути посвідки після 2018 року, ті, які вже є біометричними. Власне, до того вони там були також розрізнені, децентралізовані, паперові і так далі, тому посвідки мають бути після 2018 року. Сюди будуть доступні і посвідки там тимчасове, і посвідки на постійне проживання. Тобто і, власне, ці іноземці, які мають посвідку, які там перебувають в процесі там отримання українського громадянства, вони матимуть можливість вже користуватися всіма доступними сервісами, які пропонує Дія в тому числі.
Пане Мстиславе, щодо шерінгу авто, щодо іпотеки на житло, що тут відбувається?
Щодо шерингу, ми зараз, до речі, якраз триває не тільки по шерингу авто, і по англомовним документам набір людей на бета-тестування. Знову ж таки, набираємо тих людей, хто хоче протестувати цей функціонал. Шеринг автомобіля, або більш юридично це звучить як призначення належного користувача, коли ти даєш право іншій людині управляти твоїм автомобілем, тобто не даючи пластиковий техпаспорт в руки, щоб він у людині був при собі, а коли ти даєш їй можливість потрапити до відповідного реєстру, і щоб твій техпаспорт у іншої людини відображався в Дії і дозволяв так само користуватися автомобілем, як і тобі. Власне, ця послуга у нас в лютому вже працювала, але ж з 24-го після російського вторгнення державні реєстри були відключені, і зараз вони поступово поновлюють свою роботу. Відповідно, перш ніж просто включити цю послугу, яка була доступна, треба пересвідчитися, що все працює правильно, що все відображається, призначається. І, відповідно, можна якраз перейти на сайт наш Team, як команда team.diia.gov.ua і записатися на бета-тестування. Разом із цією послугою, яка от буде поновлюватися, власне, шеринг автомобіля, ми також почнемо разом з ним бета-тестування англомовних версій водійського посвідчення, техпаспорту та закордонного паспорту. В чому особливість? В тому, що людина зможе обрати мову документа з урахуванням того, що багато людей, 5,5 мільйонів українців, перебувають за кордоном. Це надзвичайно спростить їм користування цифровими документами у Європі. І, власне, ці документи у нас і так містять англійську інформацію, тобто сучасне там водійське посвідчення чи техпаспорт, вони ж містять і міжнародне кодування, і там ім'я латиницею, і всі дані. Тобто, відповідно, ми додаємо ще таку опцію, тим паче, що Україна рухається до Європейського Союзу, є кандидатом у члени Європейського Союзу, і в будь-якому випадку така уніфікація документів дозволить більш вільно користуватися документами за кордоном.
Якщо ми говоримо про дозвіл на виїзд дитини за кордон, я знаю, що тут у вас теж ведуться розробки з цієї функції. Коли вона запрацює, як це буде відбуватися?
Поки строки означити складно, якщо говорити відверто. Тобто ми зараз вивчаємо цей напрямок разом із Міністерством юстиції. Звісно, Така функція, яка здається ніби простою, там надання дозволу іншому з батьків на виїзд дитини за кордон, вона здається простою, але вона потребує значних нормативних змін з боку парламенту. Відповідно, сюди залучений і профільний комітет народних депутатів, сюди залучені і фахівці зі сфери нотаріату, сюди залучено Міністерство юстиції. Це така комплексна зміна, вона, можна сказати, революційна, оскільки може стати першим досвідом переведення нотаріального сервісу саме в онлайн, коли буквально через Дію батьки зможуть один з одним взаємодіяти і генерувати такий документ. Але сподіваюся, що в короткостроковій перспективі це все вдасться, адже підтримка ідеї взагалі реалізувати цю послугу від людей, вона надзвичайно потужна, дуже велика кількість людей зацікавлена, ну і тим паче, що не дивлячись на те, що після російського вторгнення в лютому велика кількість там людей виїжджали за кордон з дітьми, ясна річ, не роблячи ніяких дозволів на виїзд дитини, але ж в будь-якому випадку треба буде повертатися до того, що має бути, і використовувати ці дозволи, тому ми значно спростимо життя багатьом людям. Тому така політична налаштованість є з усіх сторін, але варто це все правильно відпрацювати.
Мстиславе, повертаючись до питання щодо пенсійних посвідчень, тих пенсіонерів, хто мають книжечку, про яку ви казали, якщо вони не обміняють її у пенсійному фонді, вони ніяк не зможуть її додати у застосунок «Дія». Чи вірно це?
Так, це вірно, оскільки ну, людина ж, тим, хто не користувався Дією так глибоко, особливо люди пенсійного віку, <clears throat> документ в Дію ти не завантажуєш самотужки, ти його не скануєш, ти не вводиш серію номера документа і не даєш свою фотографію. Документ з'являється автоматично на основі даних з реєстру. Тобто навіть якщо тобі треба натиснути «Додати», це значить, що ми зробимо додатковий запит на твій документ. Відповідно, паперових книжечок їх немає в реєстрі, і нам просто ні звідки взяти дані, щоб згенерувати пенсійне посвідчення в Дії.
Щодо тимчасово переміщених осіб, ми знаємо, що такий функціонал теж був у Дії. Ті, хто мав вже електронні документи, ID-картку, змогли його завантажити без проблем собі у застосунок «Дія». А якщо ті люди, хто вже отримав цей документ тимчасово переміщеної особи, вони зможуть якось додати його у свій застосунок? Чи така ситуація, як і з пенсійним посвідченням?
Ні, тут все краще. На жаль, так, на жаль, у нас існують переселенці, але тут все краще. Взагалі напрямок довідок переселенця або довідок ВПО, він же з'явився з 2014 року, і ці всі дані були оцифровані, ці всі дані доступні в реєстрі, і навіть ті довідки, <clears throat> навіть ще до російського вторгнення, ті довідки, які були доступні у людей там паперові в 2015-2014 року, вони відображаються, і відповідно зараз також ті люди, які після російського вторгнення користуються там послугами для внутрішньо переміщених осіб, хто подавався на отримання цього статусу, вони автоматично отримують довідку переселенців, вона працює разом з усіма документами також.
Я дякую за інформацію. Шановні колеги, можете поставити свої питання, прошу представляйтеся.
Укрінформ, Віталій Голод. Скажіть, будь ласка, у мене два питання. Одне на уточнення.
Угу.
Щодо бета-тестування, особливо по шерингу авто. Я чув, що рекомендується це робити більше тим, хто виїхав, для українців, ті, хто за кордоном. Чи можливо участь і українців в Україні? А друге питання щодо іпотеки на житло. Як буде виглядати фізично оце застосування Дії для оформлення іпотеки? Спасибі.
Власне, що стосується бета-тестування. Можуть записуватися всі, хто завгодно, звісно, і ніяких обмежень немає, тим паче ми в жодному разі не перевіряємо, чи людина знаходиться за кордоном, чи не за кордоном для бета-тестування. Просто ми додатково звернули увагу тих людей, які знаходяться за кордоном, тому що ми знаємо всі, що велика кількість людей виїжджала просто не маючи жодних документів, як посвідчуючих особу, так і, можливо, не маючи документів на авто, коли йшла евакуація і поняття там техпаспорту взагалі не стояло, так? І, відповідно, записуватися може будь-хто, просто там це додаткова зручність для тих, хто вже за кордоном хоче це спробувати. Що стосується іпотеки, то зараз ще триває пропрацювання. І сказати, що я можу там зараз озвучити якийсь там флоу, як буде виглядати ця послуга, поки зарано, поки у нас є умови, які визначені цією програмою, яку анонсував президент, так, що буде перший етап, що на першому етапі на цю програму зможуть податися військовослужбовці, медики, науковці або там педагогічні працівники, і у них буде пільговий там 3% цей іпотечний кредит там з внеском не менше 20%, але з терміном до 20 років. Будемо фокусуватися на мобільному застосунку «Дія», адже У майже 18 мільйонів користувачів він встановлений, тому велика кількість людей зможе все-таки отримати, тим паче, що ну, зараз і багато переміщених осіб і так далі. Розмова про доступ до веб-порталу, вона, звісно, ну, не така людяна і не така доступна, аніж там такі сервіси в мобільному.
Я дякую.
Ой, аніж на порталі, так маю на увазі, що в мобільному зручніше.
У нас ще є питання.
Добрий день, Валентин Банник, Вісті.UA. Скажіть, будь ласка, з якими країнами розробники Дії діляться досвідом та чи отримує держава за це гроші? І чи планується у Дії впровадити трудову книжку?
Що стосується ділитися досвідом, то у нас є перемовини і з Естонією, у нас є перемовини з Польщею, з Молдовою і так далі. Тобто всі країни, які особливо зараз зіштовхнулися з тим, що українці приїхали з цифровими документами, ці країни стали ще більш зацікавлені в таких рішеннях. Багато з них, на відміну від України, зробили ривок в цифровізації 10-15 років тому. І там зараз це вже там у них трохи загальмувалося. Власне, зараз ділимося досвідом. Ні, гроші ми за це не беремо, тому що все-таки поділитися досвідом, то мова йде саме про ті рішення, до яких ми прийшли, ті, там, я не знаю, чому у нас QR-код в паспорті, чому є штрих-код, або чому там існує він всього лише 3 хвилини і так далі. Тобто є величезна кількість напрацювань, і там сама Дія – це лише результат цих напрацювань. Тому так, що стосується електронної трудової книжки, то якраз на веб-порталі Дія в кабінеті доступний функціонал саме твого стажу. Його можна подивитися, авторизувавшись на портал Дія. Ну і крім того, на порталі Дія, до речі, скористаюсь нагодою, нагадаю, що з грудня місяця доступні довідки про трудовий страховий стаж. Це також там може бути необхідним для людей.
Я дякую вам. Нагадаю, з нами був Мстислав Банік, керівник із розвитку електронних послуг у Мінцифрі. Дякую за таку важливу інформацію.
Дякую.
Шановні колеги, я вам нагадаю, що о 13-й годині до нас завітає Сергій Куюн, директор консалтингової групи А95, і ми поговоримо про перспективи паливного ринку України. Тож залишайтеся з нами.